Мені здається, що ті слова донька майже прошепотіла, але ми з чоловіком оглухли. В моїй голові дзвеніло, і не знаю, скільки б часу б я отак стояла, бо думки не було жодної, що робити далі. Звичайно, що не такого очікуєш від дитини почути, тим більше, що я ж її попереджала, що хлопці в гуртожитку не мають стримання, а вона має бути пильна. Мамо, тату, я при надії. Ось так вона прошепотіла, і вже було по всьому, по моїх надіях. Але найбільше мені було треба знати реакцію чоловіка, бо він у мене має крутий норов. Тим більше, що він мені не раз казав, що я доньці попускаю, коли дозволяю вертатися в 11 і в 12 ночі. Дивися, бо як принесе в Подолі, то ти будеш за це відповідати. Казав і ось накаркав, а я ж так думала, що моя дитина має розум. Ти як? Ти ж на першому курсі. Я вже перейшла на фальцет, а вона лише очима лупає і мовчить. Тарасе, що тепер робити? За звичкою звернулася я до чоловіка і одразу ж прикусила язика, бо ж відповідь очевидна, він мене попереджав. Ти мене тепер питаєш? Почав чоловік. А коли я тобі казав, що ти її не глядиш, то твоїх вуха де були? Розум де був? А тепер до мене з питаннями? Ой, тоді на нашу хату вже не міг ворон сісти. Я всю ніч не спала і все думала, що робити.